Створення реальності. Я звернула увагу на те, що люди дивляться чужі історії. Зараз це особливо модно. Штучна інтелігенція вигадує їх дуже швидко. Але ось у чому питання. Ці історії ж неправдиві. Існує закон причини та наслідку, його ніхто не скасовував. У житті ми часто бачимо лише фрагмент чужої долі і не знаємо, що людина посіяла за кадром багато років тому. Але екранна правда інша. У цих історіях часто йдеться про те, що герой старався бути добрим і порядним, а його обманули і зрадили. Або навпаки, негідник отримав добру славу і багатство, а порядна людина страждала. Усе перекручено до невпізнавальності. Такого просто не може бути. Такі сюжети створюються заради драматургії та швидких емоцій, гніву, жалю чи обурення, але вони повністю ігнорують істинні закони буття. І тут той, хто сидить перед екраном, сам себе програмує. Не на добрий результат ситуації чи стосунків, а на те, що в нього буде так само, як у того героя. Мозок не завжди відрізняє реальний досвід від яскраво поданої картинки. Коли людина співпереживає героєві, якого зрадили попри його доброту, вона мимоволі приймає установку бути порядним марно і небезпечно. І вуаля! По вірі вашій і буде вам. По суті, це питання глибокої духовної та психологічної гігієни. Штучна інтелігенція і сучасні автори женуться за охопленнями, створюючи токсичний контент, який залишає в душі гіркий осад і відчуття безнадії. Але важливо пам'ятати, ваша секретна чудо-магія – це тверда віра в те, що порядок і справедливість існують. Якщо ви усвідомлюєте непорушність закону причини та наслідку, ви будуєте своє життя на твердій основі, а не на піску вигаданих драм. Світ – це дзеркало. Він справді відображає те, чим ми наповнюємо свій внутрішній екран. Якщо ми дивимося на хаос, ми починаємо чекати його у своєму житті. Якщо ми шукаємо і бачимо істинні закономірності, ми їх пожинаємо.